Специфіка цієї рослини полягає в тому, що її насіння фактично до 10 кілометрів може переноситись з вітром. Тобто говорити про те, що ці речі будуть поборені, там, умовно кажучи, на територію громади, то рівно через рік там насіння з території інших громад знову ж таки, і це закритий цикл.
Нереально це, напевно, повністю позбутись. Так.
Ну, є два основні методи боротьби. Це косіння, він такий не дуже ефективний, але його можливо проводити в великих обсягах, скажімо так. Ну і другий – це є гербіциди. Гербіциди – це набагато більш ефективніше. Ми вже пробували застосовувати ці речі, тобто воно, якщо гербіцидами працювати, то відповідно за 2 роки можна знищити на певній агломерації оцю рослину. Ну і я думаю, що цього року так само будемо поєднувати як косіння, так і власне гербіциди. Ну і знову ж таки звертаю увагу на власників про те, що вони все ж таки відповідальні за те, якщо на їхніх ділянках ці всі лани і тому подібне, так що нехай повідомляють в крайньому разі старосту.